У середу, двадцять сьомого серпня, відбулося чергове засідання сесії Червоноградської міської ради.
Після виконання державного гімну депутати та запрошені вшанували хвилиною мовчання пам'ять червоноградських героїв Євгена Кунтого та Руслана Жиліна, які віддали своє життя, захищаючи Україну від терористів і окупантів. Згодом міський голова вручив відзнаки мешканцям Червонограда, які отримали поранення під час бойових дій у зоні антитерористичної операції. Почесні нагороди отримали Володимир Гуляйгородський, Володимир Жубко, Ігор Сулим, Орест Вергун, а також родичі Віктора Турка та Тараса Кузьмича, котрі наразі продовжують лікуватися. Відзнаку міського голови отримала також соснівчанка Віра Олеш, яка вже чимало років активно займається громадською діяльністю, а зараз докладає чимало зусиль для надання допомоги українській армії. Із промовою до депутатів та запрошених звернулася представниця міського штабу підтримки сил антитерористичної операції Наталія Луговська. Вона закликала усіх червоноградців не сидіти вдома на м'яких диванах, а робити усе можливе для того, аби у теперішній вкрай складний час допомогти українським військовим. Адже якщо сьогодні ми не оснастимо свою армію усім необхідним, зазначила пані Наталія, завтра доведеться годувати чужу. Після заслуховування традиційних запитів та звернень депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. І для початку проголосували за звільнення мешканців міста, які проходять військову службу в зоні антитерористичної операції, а також членів їх родин від плати за обслуговування будинків і прибудинкових територій. Окрім того, народні обранці прийняли рішення про надання матеріальної допомоги учасникам АТО, а також виділили пораненому військовослужбовцю Володимиру Гуляйгородському земельну ділянку для спорудження власного будинку. Згодом депутати заслухали доповідь начальника фінуправління Лесі Сементух про виконання міського бюджету у першому півріччі поточного року та внесли окремі зміни до головного фінансового документу міста. Найважливіші, на наш погляд, фрагменти доповіді пропонуємо переглянути без коментарів.
Доходи міського бюджету за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року становлять сто п'ятдесят один мільйон сто сім вісім десятих тисячі гривень. Доходи без урахування офіційних трансфертів надійшло в сумі тридцять сім мільйонів чотириста дев'яносто вісім і дев'ять десятих тисячі гривень. Це вісімдесят вісім і три десятих відсотка до плану. Бюджет нашого міста є дотаційним. В першому півріччі більше сімдесяти відсотків надходжень склали трансферти з державного бюджету. Це сорок шість мільйонів чотириста тридцять чотири і дев'ять десятих тисячі гривень дотації вирівнювання, що становить тридцять чотири і три десятих відсотка від надходжень, та п'ятдесят один мільйон п'ятсот п'ятдесят шість і вісім тисячі гривень субвенцій на проведення видатків по соціма-, соціальному захисту населення.
В розрізі доходів по загальному фонду виконано піврічні показники по всіх податках, крім податку з доходів фізичних осіб. Виконання вісімдесят шість і шість десятих відсотка, недоодержано п'ять мільйонів гривень. Основним резервом на покриття відставання в виконанні планових показників є заборгованість підприємств Д П «Львіввугілля» на загальну суму, яка дванадцять і чотири десятих мільйона, з них міському бюджету належить дев'ять і три десятих мільйона. Протягом першого півріччя ці підприємства сплачують лише поточні платежі, а заборгованість залишається непогашеною. Ще одним із джерел наповнення бюджету є недоїмка по платі за землю, яка на перше сьоме дві тисячі чотирнадцятого року сягає трьох мільйонів гривень. Найбільші боржники – шахта Червоноградська – чотириста шістдесят дві і сім десятих тисячі гривень, шахта Великомостівська – двісті двадцять тисяч гривень, Межирічанська – шістдесят дев'ять тисяч гривень, е, ВАТ Червоноградське підприємство підсобних виробництв – двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень, ТЗОВ «Техноконсалтінг» – сто дев'яносто один і дві десятих тисячі гривень, ПАТ «Укрзахідвуглебуд» – сто сімдесят один і вісім десятих тисячі гривень, Д П «Львіввугілля» – сто шістдесят один і одна десята тисячі гривень, Е, ПАТ «Червоноградський завод залізобетонних виробів» – сімдесят вісім і вісім десятих тисячі гривень. Я най-, назвала найбільших неплатників. Видатки міського бюджету. В першому півріччі сума видатків, ем, становить сто сорок п'ять, е, мільйонів дев'яносто шість десятих тисячі гривень. Якщо подивитися в розрізі галузей, то фінансування закладів освіти складає двадцять сім і дев'ять десятих відсотка або сорок і п'ять десятих мільйона. Охорона здоров'я дев'ятнадцять і вісім відсотка, двадцять вісім і вісім десятих мільйона. Соціальний захист тридцять шість і вісім десятих відсотка, це п'ятдесят три і чотири десятих мільйона гривень. Житлово-комунальне господарство п'ять і три десятих відсотка або сім і сім мільйона гривень. Фінансування закладів культури чотири відсотки або п'ять і сім десятих, е, мільйона гривень. Органи місцевого самоврядування, е, два і дев'ять десятих відсотка або чотири і два мільйона гривень. Фізична культура і спорт один і один десяток, е, відсоток або один і шість десятих мільйона гривень. Будівництво лише триста тридцять три і п'ять десятих тисячі гривень, транспорт і дорожнє господарство триста дванадцять і вісім десятих тисячі гривень. На заробітну плату з нарахуваннями направлено шістдесят шість мільйонів п'ятсот чотири і одна десята тисячі гривень або сорок п'ять і вісім відсотків всіх видатків. На соціальне забезпечення використано п'ятдесят два мільйони п'ятдесят два і дві десятих мільйона гривень або тридцять шість відсотків, е, від, е, суми усіх видатків. Енергоносії склали вісім мільйонів п'ятсот сім і одна десята тисячі гривень, медикаменти – мільйон вісімсот тридцять дев'ять і чотири десятих тисячі гривень, продукти харчування – два мільйони сімсот тридцять три і три десятих тисячі гривень. На компенсацію перевізникам за пільговий проїзд, е, видатки становили лише сто п'ятдесят три і п'ять десятих тисячі гривень.
У другій частині засідання депутати розглянули низку комунальних та земельних питань, а також прийняли рішення про перейменування вулиці Перемоги. Відтепер вона матиме назву «Вулиця Героїв Майдану».